Тріоміно – відома гра з дитинства, але в новій формі і з новими правилами, тому що кожна деталь тут має три сторони, і це дає більше можливостей, більше різних ходів, більше фігур, які ви можете побудувати. І вона є достатньо простою, але при цьому потрібно трошечки думати. Тобто це такий баланс, коли ви просто шукаєте фішки, які поєднуються між собою, які містять однакові цифри, але при цьому вам потрібно стежити за балами, тобто трошечки вмикати свій мозок також потрібно. Якщо вам спочатку здасться, що правил багато, то просто спробуйте зіграти один раунд, і ви зрозумієте, що насправді все достатньо просто. У грі є 56 фішок по 3 циферки на кожній, мішечок для зберігання, і по бажанню до комплектації можна додати ось такі підставки, щоб було зручніше грати на двох або на чотирьох гравців. На початку гри ви перевертаєте та перемішуєте усі фішки. Вам знадобиться або листочок для запису балів, або калькулятор біля кожного гравця. І залежно від кількості гравців ви берете різну кількість фішок. Якщо ви граєте в трьох або в чотирьох, ви берете по 7 фішок. Якщо ви граєте вдвох, ви берете кожен по 9 фішок. У вас у кожного є ваші фішки, які ви не показуєте одне одному, запас і ігрове поле. Починає гру або раунд той, у кого є фішка з трьома однаковими цифрами, і вони найбільші. Тобто, якби у цього гравця було 4, 4, 4, то починав би він. В даному випадку починає ось цей гравець, він бере цю фішку, кладе її в центр. За те, що він почав гру, він отримує бонус 10 балів. І стандартно завжди, коли ви викладаєте фішку, ви отримаєте суму цифр на цій фішці. Тобто гравець 2 отримає у нас плюс 9 балів за викладену фішку та 10 балів бонуса за початок раунда саме ось такою фішкою. Якщо фішок з трьома однаковими немає у жодного гравця, то починає гру той, у кого є фішка за найбільшою сумою на ній. В даному випадку це 16 балів. Гравець викидає її в центр, і він отримає 16 балів, але не отримає бонусні 10 балів. Хід переходить до наступного гравця, і його ціль – викласти свою фішку так, щоб вона торкалася якоїсь зі сторін і цифри на ній дорівнювали тим, що знаходяться на цій деталі. Оскільки в даному випадку у гравця немає такої фішки, то він тягне фішку із запасу. За кожну таку витягнуту фішку із запасу гравець отримує -5 балів. Перша фішка немає. Друга фішка не підходить. Третя фішка підходить. Тобто можна прикласти 6, 6, 5, 5 і викласти ось таким чином. За цей хід, оскільки гравець витягнув 3 деталі із запасу, він назбирав -15 балів. Але оскільки він виклав фішку 6, отримує плюс 15 балів. Тобто він вийшов цим ходом у нуль. Якби навіть третя фішка, яку гравець витягнув із запаса, не підходила і гравець не міг походити, він отримає мінус 10 балів і хід переходить далі, тому що три фішки – це максимум, скільки ви можете тягнути із запасу. Якщо в кінці гри у запасі вже не буде фішок, то незалежно від того, витягнули ви три чи не витягнули, можливо, ви витягнули одну фішку і на цьому запас закінчився, ви отримаєте мінус 10 балів, якщо не можете зробити хід, і хід переходить до наступного гравця. Якщо гравець своїм ходом доповнює фігуру і виходить ось такий ось гарненький шестикутник, то крім звичайних балів за свою фішку, він отримає плюс 50 балів. Ще одна цікава фігура, за яку можна отримати бонусні бали, це міст. Тобто, коли у вас є дві нез'єднані між собою лінії, ось в тому моменті, і ви знаходите фішку, яка може їх з'єднати. Тобто вона має вийшов міст, ми поєднали ці ось дві лінії. За міст гравець отримує, звісно, бали за свою фішку і бонусні 40 балів. Закінчення раунду. Перший спосіб – це якщо один з гравців повністю використав усі свої фішки, а у другого вони ще лишаються. Тобто тільки що гравець використав останню свою фішку, він отримує бонус 25 балів за те, що використав усі свої фішки, і отримує суму балів на фішках, які залишились у суперника. Інший варіант – це якщо гравці ще мають фішки, але жоден з них не може походити. Таким чином, ви вибрали весь запас, використали всі фішки, але не можете зробити хід, раунд закінчується, оскільки гра заблокована. У такому випадку переможцем є той, у кого залишилося менше фішок. Він не отримує бонуси за закінчення раунду, але він отримує суму балів фішок, які залишились у іншого гравця, звісно, якщо кілька гравців, то суму балів усіх цих гравців, і мінусує суму балів на фішці, яка залишилася у нього. Після цього починається новий раунд. Гра закінчується, коли один з гравців набере 400 балів. Якщо 400 балів було набрано всередині раунду, то ви продовжуєте грати, поки не закінчиться раунд. Якщо протягом одного раунда кілька гравців набрали 400 балів, то переможцем всієї гри є переможець саме цього раунду. Ось така ось гра, яка підходить як для родини, так і для компанії друзів, і для маленьких з бабусями, дідусями, як ви захочете, від 2 до 4 гравців. Гра виготовлена в Україні, у комплекті буде мішечок для зберігання, підставки за бажання і, звісно, шпаргалка з правилами, щоб ви не забули у перші раунди, поки ви ще не до кінця пам'ятаєте, де плюс 10, де плюс 25. Але я впевнена, що після цього вона вам не знадобиться. Та для початку вона у вас буде. А замовити гру можна у Puzzlenge.